Однією з найпоширеніших проблем в дитячому віці є гіпертрофія носоглоткового мигдалика, або, як в народі називають, аденоїди. Саме ця проблема є причиною ускладненого дихання, що може провокувати зниження слуху, порушення в роботі нижньої дихальної системи, зміни прикусу, викривлення зубів і безліч інших негативних наслідків, які погіршують стан здоров'я у маленьких пацієнтів. У медичному центрі «ЛОРІМЕД» функціонує власна операційна, яка обладнана сучасною ендоскопічною технікою, операційним мікроскопом, хірургічним лазером, шейверною системою та коблатором. Таке обладнання дозволяє проводити операції професійно та мінімально травматично.
В наших стінах ми забираємо цей носоглотковий мигдалик, але особливим методом, відомим методом, це коблатор називається, або холодна плазма. Цей метод має безліч переваг порівняно з іншими методами, тому що наші дітки приходять зранку і декілька годин, три-чотири в середньому, і ми їх вільно відпускаємо додому.
Оперуватися у медичному центрі «ЛОРІМЕД» безпечно і безболісно. Знеболення проводиться за допомогою сучасних інгаляційних анестетиків.
Довіряти треба професіоналам, які свої вміння кожен день шліфують, доводять це все до автоматизму, доводять це все до стовідсоткової гарантії того, що все буде виконано так, як заплановано.
Команда лікарів подбає про те, аби день операції ваша дитина запам'ятала як цікаву пригоду і захопливу гру.
Ми граємося, розважаємося, знімаємо відео, розважаємо діток різними варіантами, лиш би в них не було ніякого психоемоційного стресу.
З медичним центром «ЛОРІМЕД» ваше здоров'я та здоров'я ваших рідних у надійних руках.